Друзі, вітання! Верховна Рада ухвалила закон про множинне громадянство. Тепер чекаємо підпису президента. Дуже багато роботи було пророблено, щоб запобіжники встановити, щоб всякі е, негідники не могли отримати паспорт громадянина України. Російська, китайська агентура, всі, хто представляє недружні країни. Ми ж пам'ятаємо, як в Україні бездумно роздавали паспорти е, таким негідникам, як Новинський, російська агентура, який зараз працює на ворога дуже відверто проти нас. Чи, наприклад, е, була мода роздавати бездумно паспорти тим, хто не знав ні української мови, ні наших законів, ні е, конституції, а потім порушували, зокрема, наше законодавство серед, наприклад, як е, Саакашвілі, багато інших. Тому е, дуже важливо, з однієї сторони, в глобальній боротьбі за людський капітал повертати українців, давати їм можливості працювати для держави. Тому ми дуже сподіваємося, що цей закон якраз і допоможе Україні з цими питаннями. От, тому е, закон про множинне громадянство важливе, але також важливо, коли ми кажемо, що хочемо повернути багато українців додому, чи дати можливість зберегти тим, хто виїхав і хто зараз за кордоном, ось е, мати розуміння, що паспорт громадянина України – це про неймовірну відповідальність. Україна єдиний дорослий зараз в світі. І наш паспорт е, – це вимога знати українську мову, українську культуру, українську конституцію. Бути українцем – це відповідальність бути громадянином держави, яка стала єдиним дорослим у світі. Тому хай ще дорослим стане наша влада, от, е, і пришвидшує якісь речі, які важливі для перемоги над ворогом, зокрема модернізація і технологічна війна, де потрібно задіяти все більше і більше інтелекту. І ми дуже сподіваємося, що е, всі зараз е, речі, і, зокрема цей закон з запобіжниками, е, також з різними вимогами для отримання, спрацює на благо України. І для цього дуже важливо, щоб всі могли стежити за його імплементацією.